Дякую. Я дійсно, мабуть, на самому першому етапі був дуже критично налаштований до цих можливих змін. Це знають багато тут присутніх. І Міністерство доходів і зборів з моїх уст від Федерації роботодавців чує багато критики. Зараз мені прийдеться їх перший раз, можливо, по-серйозному похвалити. В першу чергу за те, що вони, а, захотіли почути бізнес, б, не спішили з кардинальними кроками. В чому була проблема, якби не було таких обговорень, не було таких серйозних досліджень, в тому числі і секторально по галузям економіки, і на конкретних підприємствах, до речі, крім компанії С К Ф, Харківського тракторного заводу, Гостомельського склозаводу, де я голова наглядової ради, і дискусій, то, можливо, б шансів досягти успіху у нас було менше. Яка позиція Федерації роботодавців, моя особиста на сьогоднішній день? Протягом цього часу ми пройшли дійсно позитивну дорогу. На старті було дуже багато недовіри, в тому числі тієї недовіри, яка базувалася на підготовці податкового кодексу, на адміністратив-, на адмініструванні податкового кодексу протягом часу дії його. І я скажу відверто, коли якби ми провели таке засідання на якомусь конкретному підприємстві, то і там запросили б головних бухгалтерів, тих людей або директорів, які стоять на систему взаємовідносин з районною податковою інспекцією, то, в принципі, вони б сказали, про що ви говорите, які кодекси, у нас тут більше ручного управління, ніж систему взаємовідносин згідно законодавства. І перший позитив тих пропозицій, які є в розробників, я вже можу сказати, що і оскільки члени Ради Федерації Рубаненки, і Цибульський, і я давали дуже багато пропозицій, ми вже можемо себе вважати теж співрозробниками в якійсь частині. Це те, що дійсно пропозиція, ну, наприклад, щодо введення елементів податку з обороту або так званого спеціального П Д В, дійсно зменшує корупційну складову, дійсно спрощує систему адміністрування, дійсно відповідає на частину того запитання, яке ми обговорювали там за останні тижні до прийняття податкового кодексу, як зробити так, щоб більше відповідей було в законі, а менше можливості адмініструвати конкретною людиною. Тому що, ну, на жаль, ситуація складається так, що конкретна людина може вирішувати більше, ніж закон.
Це перша позитивна складова. Друга позитивна складова – це те, що протягом цього часу практично кожен бажаючий, ну, принаймні ми декілька разів на Раді Федерації роботодавців це питання обговорювали, матеріали надавали цих досліджень, пропозицій і, і законодавчих ініціатив на підприємства в галузі. Кожен власник, кожен роботодавець, кожен керівник підприємства міг прорахувати, як форматується система взаємовідносин з законодавством податковим, в цілому фіскальним у нього сьогодні, і як вона може форматуватися, коли це законодавство в новому режимі буде введено. І можливість на собі це приміряти, це вже багато дає можливості для аналізу, для того, щоб підготуватися, якщо така реформа буде проведена, і так далі, тому подібне. Це повертає частину довіри. Але які ризики ми бачимо і е, в чому може бути е, ключова пересторога до прийняття цих е, законодавчих ініціатив? Е, перший ризик – це те, де б не знайти нам того відповідального, який скаже, що через е, місяць, два або півроку, що буде ще гірше, е, ми помилилися в розрахунках щодо того, як буде діяти економіка, як буде проходити система збору податків і як покривати ті розриви бюджетні, які можуть продовжувати бути. Тому що насправді на сьогоднішній день, ну, мене особисто, я прошу пробачення, можливо, би влаштовував сьогоднішній податковий кодекс. Але те, що ми маємо, Андрій Петрович, пробачаюсь, переплати з П Д В, ми маємо неповернення П Д В, ми маємо переплати з податку на прибуток, це те, що цінність цього кодексу зменшує. І це дійсно спонукає для того, щоб шукати ті механізми, які б зменшували корупційну складову, спрощували адміністрування і давали можливість бізнесу планувати свої взаємовідносини з державою більш ефективно. Друга пересторога і другий ризик, тобто перший ризик, підкреслюю, це те, що ми можемо цю дорогу започаткувати, підтримати, потім через півроку, через рік касові розриви приведуть до того, що, ну, наприклад, треба єдиний соціальний внесок збільшити, ну, як приклад. Друга пересторога – це комплексність підходу. Ми наполягали, наполягаємо, будемо наполягати, що всі ці законодавчі ініціативи потрібно подавати одним пакетом. Тільки так ми можемо гарантувати собі, бізнесу, бюджету, розуміння того, що кожен прорахував. Держава прорахувала свої ризики, бізнес прорахував свої можливості і ризики, і ми взаємно відповідальні. Якщо буде комплексність і пакетність, я думаю, що в нас, незважаючи на Ну, досить тривалі і непрості дискусії в середині федерації, тому що якраз от те, що Людмила Васильівна показувала, що є галузі, які виграють, є галузі, які програють, є підприємства з іншими, з різними доданими вартостями уже на сьогоднішній день, одні виграють, інші програють. Є підприємства, які, ну, скажімо відверто, більш вдало використовують недолугі речі в законодавстві і більш щасливі фінансово від цього. Є підприємства, які до таких речей відносяться більш відповідально. І знову ж таки баланс виграшу від нововведень буде різний, тому дискусії непрості, але в цілому те, що особливо Рубаненко, як основні люди, які були на розрахунках по, по коригуванню цих нововведень, по розрахункам для конкретних підприємств, і потім як той потяг, який каже, що ні, таки все-таки цю новацію і ці зміни треба проводити, тому що і для бізнесу, і для держави, особливо для держави, коли конкурентоспроможність української економіки, особливо якщо буде підписання угоди з Є С і відкриються ринки, буде ключовим, чи будемо ми конкурентними в відкритому світі, чи не будемо, то я думаю, що на сьогоднішній день все-таки більшість членів федерації займають позицію, що такий експеримент, такий крок потрібен. Комплексність раз, оцінка ризиків два і взаємна відповідальність бізнесу і держави, що це приймається, всі прорахунки ризики прораховані, це приймається, щоб через тиждень, через місяць, через рік не мінялося. Три, тоді, в принципі, це та дорога, якою ми, можливо, навіть і е, повинні піти. Є ще один ризик невеличкий, я думаю, що на нього дає відповідь комплексності. Ну, е, не хотілося б, щоб там появлялись такі податкові новели чи новації, які дуже невеличкі, ну, як там податкові коригування, то що амортизація в такому податковому коригуванні може вбивати інвестиційну привабливість, і хто буде інвестувати в країну, коли ми можемо такі речі імплементувати. Так що дякую. В цілому хочу сказати ще раз слова подяки і Асоціації податковим консультантам, і Міжнародному центру, Міністерству доходів зборів за відкриті.